зовнішній вигляд юриста, як управляти з допомогою нього оточенням, як управляти зовнішнім світом. Це, здавалося б, така заїджена тема, одначе я присвячу їй це наше таке от онлайн заняття, цю комунікацію, бо, з моєї точки зору, це доволі дієвий інструмент управляти, повторюсь, як іншими людьми, так і створювати певний емоційний фон у собі. Багато хто це розуміє і користується цим. Юристи зазвичай сприймаються в суспільстві як певного роду такі ритуалізовані формалісти. Що я маю на увазі? Що вони повинні виглядати так в суді, як це прийнятно певному суспільству. Тобто, як більшість у суспільстві сприймає юристів. У нашому суспільстві, з моєї точки зору, юрист – це людина, яка там в краватці, в сорочці, білий верх, чорний низ. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тобто, певний такий от костюм, як робоча форма юриста. Притаманний в певному світогляді для людей, коли вони дивляться на юристів, і от для того, щоб знайти їх на вулиці, достатньо оцей ось костюм побачити, для того, щоб презюмувати, що, скоріш за все, перед нами юрист. Тобто, ось в такому вбранні в судові засідання зазвичай юристи не ходять, або принаймні вважається, що це не зовсім юридичний одяг. Ну, в принципі, на цьому дискусії завершуються. Але ми давайте з вами поміркуємо не те, що глибше, але більш різноманітніше. Бо, до прикладу, залежно від контексту. Якщо у нас є суд прифронтовий, то в ряді випадків можна одягатися і не в одяг, який нам транслює голлівудське телебачення, голлівудські фільми. Тобто в ситуаціях, де потрібно зберігати своє життя, можна, в принципі, використовувати і ось таке вбрання, яке на мені. І ніхто вам не скаже про те, що ви сьогодні щось не в накрохмаленій сорочці. Одначе, якщо це таке от мирне середовище, комфортне, тепле, то, скоріш за все, може бути певна така вимога виглядати певним чином. Колись ще у 2000-х я відвідував суди в Криму, в Одесі і так далі. І доволі там прийнятно було приходити в шортах, в якихось тапочках на босу ногу, і це сприймалося на ура, особливо коли було дуже-дуже так спекотно. Там всі, в принципі, були так одягнені, і ніхто ні на кого не показував пальцем, що ось дивіться, щось не так. Я так проходив і в прокуратуру, і в адміністративний суд в Одесі, ну, коротше кажучи, багато, і в Євпаторії, І до чого я веду? А до того, що середовище визначає, що є прийнятним в одязі, а що ні. Навпаки, було б дивно для рядового євпаторійця у 2000-х роках сприймати юриста в таку от там жару, коли 40 градусів, в костюмі, всі гудзики затягнуті, ну і так далі. Це було б доволі дивно, і ця б людина сприймалася, ну, якось не по-свойськи, якщо можна так сказати. Можливо, їй би співчували. І у нас одяг – це щось подібне до певного блюда. Ми хочемо у когось, зокрема в судді, скоріш за все, викликати ту чи іншу емоцію. І ми можемо, якщо вже пішли ми через метафору блюда, запропонувати певний вид морозива нашому співрозмовнику. Але ми можемо виходити з того, яке морозиво подобається нам. І це буде помилкою. Подобається нам фісташкове, ми даємо всім фісташкове морозиво. Подобається нам такий от одяг, або ми вважаємо, що він є прийнятним, ми його одягаємо для того, щоб впливати на інших людей. Як ви розумієте, ну так собі концепція. Нам потрібно спочатку дізнатися, а яке морозиво любить наш візаві по комунікації, і вже потім пропонувати, якщо в нас є така можливість, це морозиво. Нам потрібно зрозуміти, а який стиль одягу, яке вбрання вітається, який одяг налаштовує на певний емоційний лад нашого співрозмовника, і потім пропонувати йому наш зовнішній вигляд. Тобто, якщо хтось любить такий от офіційний дрес-код, і це його вводить в той стан такий от ресурсний, впевнений, який ми б хотіли, щоб був у суді для ухвалення рішення на нашу користь, то тоді ми одягаємо, як ви розумієте, оцей ось офіційний такий наряд. Якщо ж, можливо, суддя сповідує такі от якісь більш комфортні речі, він взагалі не любить оцього ось офіціозу і сам ходить у якихось таких от речах, то ми, ну, не те, що повинні це транслювати прямо, а можемо, хоча це і не стильно, одягнути сорочку і худі, до прикладу, зверху. Тобто буде така от певною мірою мішанина, проте вона може, або і, скоріш за все, буде прийнята судом як нормальна і така от здорова. Чому? Та тому що суддя не дуже любить оцей формалізм. Давайте далі. Ми можемо зрозуміти, що суддя може бути ліберального такого толку, якщо можна так сказати, і консервативного. Консервативний, як ви розумієте, він любить одяг, переважно більшості такий от офіційний, офіціоз у нього у всьому. А ліберальний – це той, який дозволяє там тапки на босу ногу, який дозволяє, можливо, і в шортах, і в футболці прийти із коротким рукавом. І для нього це взагалі прийнятно. І навпаки, для нього це про демократію, про свободу вираження. Для нього, можливо, головне ось цей такий от вайб витримувати, в його розумінні демократичний. Але хтось вважає, що демократія повинна бути у певних таких от рамках, вона повинна захищатися якимись чіткими правилами, таким от формальним законом вона повинна дихати. І це більш такі от судді консервативні. Тобто ми можемо зчитувати у них світоглядницьку концепцію також за їх одягом. Можливо, коли вони в мантії, то це не видно, але я думаю, що навіть в мантії, коли суддя перед нами, ми можемо зрозуміти, чи є в нього нагрудний знак, чи немає. Якщо немає, скоріш за все, більш такого ліберального спрямування філософія в нього. Якщо в нього повністю все витримано, наглажено, накрохмалено, і він от прям такий, як на фотографіях в кіно чи на дошку пошани, то, скоріш за все, він такого от консервативного толку. І тоді одягатися нам, як ви розумієте, потрібно аналогічно, дуже так от офіційно. Це перше, що я хотів би сказати. По-друге, багато хто вважає, що одяг – це про статику. Одначе одяг – це про динаміку. Що я маю на увазі? В судовому засіданні, першому, до прикладу, нам потрібно встановити відносини із судом. І ми можемо одягнутися так от офіційно, для того, щоб отримати зворотній зв'язок. А наш суддя там ліберальний, консервативний, які в нього смаки, особливо, якщо ми з ним ще не зустрічалися по інших справах. Тобто наша задача презентувати себе як професіонала. І одяг на друге судове засідання ми можемо змінювати з урахуванням наших цілей. Тобто не обов'язково повторювати той одяг, і, можливо, це навіть буде помилкою, приходити у всі засідання на одному і тому ж самому одязі. Якщо у нас друге засідання передбачає необхідність подумати креативно, то ми можемо одягнути більш якісь такі от веселі кольори, більш веселі на тон чи на два кольори нашої сорочки. Можливо, якісь візерунки допустити. Ну, ви вже калібруйте там по ситуації. Тобто не обов'язково приходити в майці і з якимось там надписом «Давайте думати креативно». Ну, але я думаю, смисл ви зрозуміли. Тобто, якщо ми хочемо від судді креативності, то одяг у нас повинен бути не такий формалізований. Якщо ж ми хочемо навпаки такого от буквоїдства, то одяг повинен бути максимально формалізований. Наша мова повинна бути максимально така от формалізована, структурована. Ніяких там сленгів і так далі не повинно бути в змісті наших текстів, як усних, так і тих, які на папері. Я думаю, ви вже зрозуміли. І під кінець, мається на увазі, на останньому судовому засіданні, ми можемо повернутися знову до офіціозу, але до такого максимального офіціозу і до певного такого ритуалістичного дійства, коли ми проголошуємо якийсь наш такий от акордний текст переконувальний, тобто максимальна така от концентрація на тому, що ми говоримо. Ми тут і зараз, така центровка адвоката відбувається. І таку от атмосферу адвокат може створити, коли от у нього офіційний одяг, офіційні якісь там реквізити, все в нього є папки, документи з собою взяв, але як інтер'єр певний, який буде допомагати йому промовляти слова. Тобто не з кульком прийшов на судове засідання, не з рюкзаком, що, можливо, можна було допустити на другому засіданні, якщо треба була креативність. А вже на останнє засідання наша задача от створити так, можливо, деяку гнітючу таку атмосферу для того, щоб суд пройнявся, задумався, не відволікався на креативність, а зрозумів, що ось так от потрібно зробити. Ну, або, як ви розумієте, можливо, в ряді випадків нам потрібно, щоб і на останньому засіданні суддя був доволі креативний. Тоді ви вже зрозуміли, що необхідно робити. До чого я це все вам промовляю? А до того, що в одязі потрібно розуміти не лише статику, а й динаміку, тобто управляти зовнішнім середовищем, управляти ми можемо також через зміну нашого одягу, а не просто от ми підібрали один лук і у ньому виконуємо всі задачки. Одяг може змінюватись динамічно від засідання до засідання по одній тій ж самій справі. Уже не кажу про те, що на різні справи потрібно на різний одяг. До прикладу, в справах там. Ну, я думаю, це очевидно для вас. І історії ви такі чули. Коли той, з кого стягують гроші, пеню, проценти, аліменти, він вбирається у доволі такий дешевий, потертий одяг. Для того, щоб суд, можливо, увійшов у його таку от ситуацію, побачив, що він бідний, як церковна миша, і, можливо, не так сильно вирішував питання про стягнення там моральної шкоди з нього, стягнення аліментів і так далі, і тому подібне. Особливо, коли розсуд суду це дозволяє. Бо уявіть, коли подають позов про стягнення комуналки, ну, умовно кажучи, або аліментів, якусь там невеличку суму, і приходить відповідач в такому дорогому вбранні. Ну, то ви розумієте, він транслює багатство, і заперечувати якось людині, яка виглядає на мільйон, заперечувати в якихось питаннях на пару сотень, ну, це якось несерйозно. Це, грубо кажучи, схоже до того, як буває, багаті люди не хочуть купувати в тролейбусі квиток. Це також виглядає, ну, досить дивакувато.
Ще сюди яку історію можна. Коли iPhone останньої серії, а людина економить на тролейбусі, навіть хоче зайцем проїхати. Ну, тобто це щось неспівмірно, коли вона тікає від кондуктора, хоча, повторюсь, що в неї є такий iPhone. Або коли в людини є iPhone, до прикладу, чи Mercedes, а вона їсть якісь там макарони найдешевші, там Мівіна, чи якийсь там доширак, чи щось там такого плану. Ну, я думаю, сенс ви зрозуміли. Тобто буде така от неспівмірність в тому, що ми бачимо, і в змісті. Тому дехто так от зловживає. Далі. В справах про шахрайство, до прикладу, зверніть увагу, одяг такого от формату дуже багатого не дуже підходить. Ну, мені здається, що взагалі. Оскільки шахраї використовують зовнішній вигляд як інструмент вчинення злочину. І тому, коли у нас особа, яка підозрюється, чи обвинувачується, чи підсудна в справах про шахрайство, дуже гарно одягнена, то до неї можуть виникнути питання, тому що вона маскується за зовнішнім виглядом. І тому тут потрібно от знайти той баланс, де буде більш простий одяг, коригувати із тим, що їй інкримінують, якщо можна так сказати. Зверніть увагу, що потрібно також продумувати одяг і свого клієнта. Розкажу, що зараз історія у нас була. Я думаю, що в кожного адвоката вона існує. Щось на кшталт наступної. Колись ми захищали одного клієнта в кримінальній справі за те, що він там щось перевозив, наркотики, ну, коротше кажучи, речі, які не можна було вживати. Його взяли під СІЗО, в СІЗО його взяли, закрили, і ми йому сказали: слухай, ти ж одягнись там пристойно в судове засідання. Він сказав: да, все зроблю. І одягнув футболку, а там такий лист марихуани. Ну, суддя на нього дивився, ну, каже, ну, що це таке? Приходить на судове засідання, да, і в такому от одязі, і каже, що він ним взагалі до тих наркотичних речовин не має ніякого відношення. Ну, тобто, певний такий, як ви розумієте, ну, дисонанс, як у судді, як у оточуючих. От сорочка, до прикладу, була б йому в плюс. Просто футболка без різного роду принтів також в плюс. Ну, але приходити в справі, де підозрюють у зберіганні чи там розпродажі всякого такого наркотичного в футболках з Че Геварою та із коноплею, ну, коротше кажучи, це не дуже історія одягу, який переконує. Тобто він переконує, але зовсім у протилежному, свідомо чи підсвідомо. Ну, коротше кажучи, суддя так дивився на нас, і нам на силу вдалося вирулити цю ситуацію і домогтись результату по справі. Тому, завершаючи, одяг, як ви розумієте, це не лише про статику, а й про динаміку. По-друге, одяг – це про те, а як же ж нас сприймають інші. Тобто одяг ми повинні Вибирати в судове засідання – це, врешті-решт, наша робота, і на роботу ми повинні ходити в тому одязі, який нам допомагає цю роботу робити якісно. Тобто не завжди те, що нам подобається, потрібно одягати. Потрібно в ряді випадків одягати те, що подобається тим, хто на нас дивиться. Але для цього потрібно не додумати, є такий ефект переносу в психології, коли люди вважають, якщо мені подобається щось, то значить і іншому подобається. Якщо я вважаю, що цей одяг прийнятний, значить і та особа вважає, що цей одяг прийнятний. Але це, повторюсь, не зовсім так. Потрібно якимось чином виявити, який одяг прийнятний, який одяг налаштовує на творчість, на консервативність, на якусь там певну таку емоційну складову. От який одяг налаштовує суддю, такий і одягнути. Це можна як зробити? Подивитися на суддю, як він за межами судових засідань, подивитися, можливо, на чоловіка, дружину, яка є у суді, на дітей, на помічника, як він одягається. Бо помічник, скоріш за все, одягається так, як транслює суддя. Можливо, подивитися на фотографії в соціальних мережах даного судді. І тоді вам стане вже зрозуміліше, яка там його любима кольорова гама і так далі, і тому подібне. Не обов'язково одягатись в такий самий одяг, як у судді, маю на увазі, який є у цивільному житті судді. Але щось подібне можна. Щось подібне можна. Ну, в принципі, на цьому ми будемо завершити. Я думаю, що поле для міркування, для рефлексії я вам задав. І ви підійдете творчо, а не використовуватимете те, що я сьогодні проговорив, як якийсь такий постулат, як таке от правило категоричне. Підходьте творчо і додавайте щось свого у життя. І обов'язково ознайомтесь з книгою 36 юридичних стратагем. Це посилить вашу силу юриспруденції практичній, а також прочитайте книгу, придбайте, називається «Юридичний спічрайтинг». Ці дві книги я написав, і вони доволі будуть вам помічними в ситуаціях управління як собою, так і зовнішнім простором, в тому числі в судових засіданнях.